Вже дуже багато разів клієнти приносили свої відеокарти та ноутбуки після самостійної чистки, що не вмикались. Пояснюю, чому так. Причина номер раз. Перед нами кристал відеокарти. На нього наноситься термоінтерфейс, а сам він дуже твердий. А у комплекті з твердістю йде крихкість. Щоб ви розуміли, наскільки він крихкий, я щойно не прикладав жодних зусиль, а просто водив металевим предметом по кристалу. І такого невеличкого сколу може бути достатньо, щоб ця мікросхема перестала працювати або почала працювати зі збоями. Наприклад, сині екрани, перезавантаження, код сорок три, вильоти в іграх, артефакти, відсутність картинки та невключення вашої техніки. Причина номер два, і як ви бачите, вона зовсім поруч. Так-так, я маю на увазі величезну кількість S M D-компонентів навколо тих поверхонь, з якими ми працюємо. І це стосується не тільки відеокарт, а й сучасних ігрових ноутбуків. Щільність елементів настільки велика, що достатньо одного необережного руха. А враховуючи, що деякі елементи на платі розміром з блоху, то краще з самого початку бути максимально обережним. І наостанок причина номер три. Рідкий метал, що витікає. Зазвичай він витікає, коли неправильно нанесений, або його наносять не туди, де він має бути по заводу. І це може призвести до серйозного замикання на материнській платі. Сума за ремонт може стартувати від шести тисяч і закінчуватись тридцятьма тисячами. Саме тому рекомендуємо довіряти відповідальні справи професіоналам. І бережіть вашу техніку. Зламалось? Присилайте. Свайпайте вліво, щоб побачити всю інформацію про нас.